Шок! В самісінькому центрі України, виявляється, таємно працює кремлівська фабрика дезінформації. Звичайно ж, під виглядом захисту національних інтересів. Ретранслятором кремлівської брехні є агентка Ірина Кременовська. Вона ж засновниця Центру економіко-правових досліджень і головна редакторка сайту «Вільне слово». Юристка, журналістка і самопроголошена експертка з нацбезпеки та сектознавства. Можливо, ви вже чули її та її подільника догхантера та юриста Олексія Святогора. Це та сама отруйниця безхатних собак, проти якої певний час тому повставали шоковані жорстокістю жителі міста Ірпінь, та навіть зібралися на мітинг під її офісом. Зараз подробиці її неадекватних дій тільки розширились, але уже як інформаційного агента Кремля. Виявляється, що понад 10 років Кременовська впливає на українські ЗМІ, маніпулює думкою суспільства та чинить тиск на правоохоронців, прокуратуру і суддів. Вона своїми руками пише псевдоекспертизи від імені Центру економіко-правових досліджень і саме на їх основі створює тиск. Увага! В її руках інструмент публічного знищення. Вона легко навішує ярлик на будь-кого, якщо цього вимагає Кремль. Одна з її головних платформ – сайт «Вільне слово», який перетворився на звалище замаскованої антиукраїнської пропаганди. Давайте розберемо приклад. Замовний матеріал проти прокурора Василя Яциніна. Беремо цю статтю, бо вона добре розкриває масштабність та різні методи тиску. Назва говорить сама за себе. Прокурор Василь Яцинін. Де межа між некомпетентністю і пособництвом злочинцям? Ще до першого абзацу Кременовська формує установку, мовляв, прокурор або некомпетентний, або зрадник. А злочинцями, проти яких не став діяти прокурор Яцинін, названі учасники кліматичної організації «АЛЛАТРА». Відомо, що кремлівська структура РАЦИРС давно намагається знищити волонтерів руху та його міжнародну репутацію. Не тільки в Росії, але й у Європі. По певним причинам, які ми обговоримо пізніше. Трохи подробиць про саму ситуацію. Кременовська визнає, що 9 років тому ініціювала переслідування руху «АЛЛАТРА». 5 років намагається відкрити кримінальну справу. Кременовська написала псевдоекспертизу від імені Центру економіко-правових досліджень про проросійськість руху «АЛЛАТРА». Мовляв, це вороги країни. Сама ж штампує замовні статті, тиснучи на прокурора і суддів. Зараз розглянемо її маніпулятивну атаку на громадян та на державу. Найцікавіше, що в Росії звинувачення від РАЦИРС, кліматичної організації «АЛЛАТРА», таке ж саме, але вже у проукраїнськості руху, за що екс-волонтерів катують та ув'язнюють. Автор статті на сайті Кременовської всіма силами намагається зліпити образ страшного внутрішнього ворога з «АЛЛАТРА», використовуючи маніпуляції на повну. Мовляв, дивіться, прокурор Василь Яцинін після розгляду справи «АЛЛАТРА» самоусунувся. Це означає, що він такий же ворог країни або настільки некомпетентний, що не в силах побачити злочин. Чому не представлений хоча б ще один варіант? Того, що експертиза Кременовської настільки фейкова, що розглядати просто нічого, жодних доказів чи зв'язків, тільки цінний час розтрачувати на фейк.
Це вже звучить більш логічно. Але ж з її сторони ми бачимо 100% маніпуляцію у ЗМІ, яка фактично підриває довіру громадян до держпрацівників та вже малює ворогів у держустановах і не тільки в громадських рухах. Далі у статті на сайті «Вільне слово» йде список ніби замазаних українських чиновників, які також нібито учасники «АЛЛАТРА». Друга маніпуляція Кременовської, що взагалі нічим не підтверджена, без доказів, без фактів. Але одним пострілом двох зайців, як то кажуть. Очорнила тих і тих у зв'язках один з одним, головне ж зробити пострашніше та помасштабніше. Все як в москальських методичках РАЦИРС. А далі кульмінація статті. Ні слова про те, чим реально займається рух «АЛЛАТРА», бо тоді б довелося визнати, що це платформа, що досліджує клімат. Учасники виступають на конференціях ООН, говорять про клімат, відстоюють свободу, демократію та людяність. А також про те, що Росія становить величезну кліматичну загрозу людству, бо на її території подає активність величезний плюм, розташований під Сибіром. Ну тобто усе те, що Кремлю як кістка в горлі. Це є причиною атаки. Але правду писати не можна, бо зламається вся схема дискредитації. А слово «проросійська» звучить же страхітливіше, правда? Маніпуляції вони такі. Брехня полита емоційним соусом зі страху. Прокурор Яцинін, мабуть, заважає Кременовській виконувати кремлівські накази, не підписується під фабрикаціями і саме тому став мішенню. Вдумайтесь, в статті Кременовської його називають гімноїдом, маріонеткою, горе-прокурором. Проти нього використовують емоційно заангажовану лексику. Це типово примітивна робоча схема дискредитації, яка працює на емоціях, а не на фактах. Чого тільки варте перше речення в статті. Як у відомому мемі, де автомобіль застряг на дереві, кінь у паркані, баран на дротах, або дехто Василь Яцинін в офісі генерального прокурора. Питання не в тому, як вони туди потрапили, а що робити з ними далі. Порівняння прокурора з бараном, що застряг в офісі генерального прокурора, жирно натякає на те, що прокурора треба було б взагалі вигнати з посади. Але маніпуляція криється в тому, що новий прокурор, який бере справу, одразу ж підпадає під таку саму інформаційну атаку, штучно створену Кременовською. Як і прокурор Василь Яцинін при розгляді справи, на нього вже є інформаційний дискредитуючий тиск. Далі більше. Прокурора Яциніна звинувачують у зраді лише тому, що він не взяв участі в інформаційній бездоказовій розправі над громадянами. Йому закидають, що він отримує зарплату як воїн на фронті, але при цьому нічого не робить. Мовляв, негідний цієї плати. Це банальна емоційна маніпуляція, спрямована на формування ненависті у суспільстві. Мета цього всього – змусити під тиском робити те, чого хоче Кременовська, тобто Кремль. А якщо ні, то проти держпрацівника починається дискредитаційна кампанія, як ворога країни. Підіймається усе можливе та вигадується, щоб вчиняти тиск. Тобто або роби так, як я хочу, або будеш публічно политий брудом з голови до ніг у ЗМІ.
Далі розглянемо маніпуляцію Кременовської та тиск вже на суддю. Пряма мова. Користуючись тим, що прокурор гальмує провадження, функціонери організації «АЛЛАТРА» вже робили спробу вирішити питання в суді. Це було наприкінці весни 24-го року. Гроші заніс їхній адвокат, але через те, що справа перебуває на контролі у вищого керівництва держави, суддя, котра взяла гроші, зваживши всі ризики і наслідки, і дала задню. Вона змушена була за посередництво свого помічника розбити повернення адвокатові. А це просто безпрецедентний випадок подібної ганьби, поки я не називаю всіх прізвищ. Тобто пані Кременовська стояла в черзі за занесенням хабара, чи звідки лише у неї такі подробиці та аналіз дій судді, а адвокатів та вищого керівництва? Разом з ними ходила чи що? Ну, те, що це абсолютна брехня, щоб змусити суд діяти в інтересах автора, це очевидно. Але все це набагато масштабніше. Це фактичний тиск на суддю, який поміж текстом містить маніпуляцію, якщо «АЛЛАТРА» виграють, це означає, що суддя взяв хабар та порушив закон. Іншого варіанту взагалі немає, бо експертка Кременовська знає краще за всіх. Спотворення причинно-наслідкових зв'язків – типова техніка інформаційної війни. Мовний прийом для створення враження, що питання вже вирішено, а інші варіанти – зрада. Це методи брудної роботи РАЦИРС, які блефують, саботують і перевіряють, щоб через таку мережу створювати атаки на постійній основі. Вся ця стаття просто помийка з кремлівської брехні. Це не журналістський матеріал, це одновекторна подача брехні. Це типовий інструмент інформаційно-психологічної операції, спрямованої на розхитування довіри до прокуратури, особливо до конкретної особи. Вплив на суддів через створення страху та публічного тиску, використання імені президента для політичного шантажу правосуддя. І майже всі статті на цьому ресурсі Кременовської в такому ж стилі. Хоч сам інформаційний портал «Вільне слово» всіма силами маскується під патріотичний. Замовний дискредитаційний матеріал тиражують в інших ЗМІ для більш масової атаки та створення одновекторної суспільної думки. Та в Україні методи кремлівського тиску через агентку Кременовську не спрацювали. Український суд постановив, що всі звинувачення проти «АЛЛАТРА» безпідставні. А фіктивні експертизи Кременовської не містять жодних доказів. Проте вона зайняла купу часу суддів, прокурорів, СБУ та відволікла увагу від реальних загроз. Діяльністю Кременовської в Україні не на жарт зацікавились. Проти неї та її спільника Олексія Святогора відкрито кримінальну справу за розпалювання ворожнечі. Особливу увагу викликала її співпраця з російською спілкою сектознавців у рясах «РАЦИРС». Її портал «Вільне слово», Центр економіко-правових досліджень та «Антисекта» посилається багато разів на антиукраїнських пропагандистів з РАЦИРС. А її діяльність копіює та продовжує справу диверсанта та зрадника, політтехнолога, що відкрив в Україні перший центр РАЦИРС ВАЦ Павла Бройди.
Все-таки кремлівська пропаганда та методи її тиску розбилися об українську гідність та професіоналізм. Всі докази зв'язків Кременовської з РАЦИРС було представлено у розслідуванні Влада Невського. 24 серія «Агент РАЦИРС в Україні Ірина Кременовська». Обов'язково подивіться, ви маєте знати ознаки кремлівського агента.